На календарі вівторок, 14 лютого, час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. У Львівській області за останню добу до лікувальних закладів звернулось 27 осіб, що постраждали від переохолодження та обморожень. 14 з них госпіталізовано. Про це повідомили Західнет у прес-службі управління охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації. Нагадаємо, у Львівській області від початку зимового похолодання зареєстровано 5 смертельних випадків через обмороження. Щоб цього уникнути, благодійний фонд «Карітас» при Стрийській єпархії організував пункт обігріву для нужденних. З 9 години ранку до 6 вечора всі охочі зможуть тут зігрітись, поїсти і отримати теплі речі. Адреса, за якою можна отримати допомогу – Дрогобицька, 50. Це територія інфекційного відділення Стрийської центральної міської лікарні. Сьогодні тут у меню різноманітні супи, гарячий чай з лимоном, кава, канапки та печиво. За день тут готові прийняти до 50 осіб. Діятиме благодійна акція протягом 10 днів. Якщо холоди затягнуться, пункт обігріву працюватиме довше.
Благодійний фонд Карітас Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви відкрив новий центр з 13 лютого для осіб, які потерпають від холоду і голоду. Цей центр – притулок для тих людей, де вони зуміють прийти і безкоштовно отримати їжу, отримати одіж і перебути у теплі. Наш центр працює з 9 до 18 години вечора. Надаємо трьохразове харчування – рано, обід і вечором для тих осіб, які приходять до нас.
Якщо вам за 50, не варто, склавши руки, чекати пенсії чи думати, що все найцікавіше вже позаду. Перед вами відкриває двері університет третього віку. Це навчальний заклад для людей пенсійного віку. Слухачем Стрийської філії може стати будь-хто віком від 55 років з різним рівнем підготовки та різними інтересами. Пенсіонери зможуть здобувати знання з психології, фізичного оздоровлення, естетичного виховання, комп'ютерної освіти та іноземних мов. У четвер, 9 лютого, відбулося урочисте відкриття філії. Організатори, почесні гості та партнери презентували майбутнім студентам переваги пенсійної освіти.
В Європі 2012 проголошений роком літніх людей. Порозуміння між поколіннями неабияк тривожить європейську спільноту. Університет третього віку – це насамперед соціальний проект, який дає можливість людям похилого віку відчути себе корисними та особливими. Діє він за принципом навчання впродовж всього життя. Особливих навиків чи дипломів про освіту не потрібно, важливим тільки є бажання вчитися. До того ж, наука в університеті безкоштовна. Презентація стрийської філії зібрала чимало зацікавлених людей. Офіційно слухання розпочинаються з березня, але двері навчального закладу відкриті уже сьогодні.
Слухачем університету третього віку може стати будь-яка особа, яка має 55 років і старша, Принести такі документи, дві фотографії, заповнити анкету, написати заяву і вибрати собі предмет.
Програма передбачає предмети за вибором. Студенти можуть вивчати науки різних спрямувань – мови, англійська, німецька, польська, українська, курси комп'ютерної грамотності, психологія, а також театр, танці, співи, рукоділля. Діятимуть і оздоровчі програми. Вже близько 2 років ці предмети успішно вивчають студенти Львівського університету третього віку. На сьогодні їх близько 250 осіб. У день презентації філії до Стрия приїхала велика делегація колег зі Львова.
Значить, ну, у нас є розклад, саме головний організатор.
Вони поділилися досвідом і розповіли про унікальність свого навчального закладу.
Ви вже бачили все і ви вже знаєте. Ми не встановлюємо якихось обмежень чи національних, чи етнічних, чи релігійних. Тобто до нас приходять всі бажаючі. Інше питання, що ми встановлюємо певні правила, і зараз ми прийшли до висновку, що потрібно навіть встановити такий етичний кодекс, яким би мали керуватися слухачі. Ну, наприклад, українська мова, як державна мова, повинна бути офіційною мовою викладання.
Викладачі з усіх предметів вже готові приступити до роботи. Зокрема, німецьку мову навчатимуть волонтери з Німеччини. Анастасія та Торстен вільно володіють українською мовою і безкоштовно навчатимуть своїй рідній мові стрийських пенсіонерів.
Я хотів допомогти і щось зробити. І якщо це є для дітей або для старших людей, це для мене не було дуже, дуже важливо.
Я теж хотіла пожити в іншій країні рік, подивитися на іншу культуру, познайомитися з людьми, вивчити мову, покращити знання. Так, і допомогти, звичайно.
Світлана Кренців, Марта Стадник, Тарас Семигаленко для Стрийських новин.
А вихідними до Стрия зі сольним концертом приїжджала Катерина Бужинська. В нашому місті співачка побувала вперше. Розповіла, що Стрий їй дуже сподобався, як і публіка, яка її зустріла гучними оплесками. Концерт народної артистки тривав більше години. Квитки на нього були розкуплені всі. Катерина Бужинська виконала як україномовні, так і російськомовні пісні, серед яких «Як у нас на Україні», «Два кольори», «Марічка», «Романсеро», «Чорна пантера» та інші. Окрім нашого міста, Бужинська відвідала з концертами Моршин і Трускавець. Нагадаємо, почавши професійну кар'єру бек-вокалісткою Софії Ротару, Катя Бужинська піднялася до звання заслуженої артистки України. На її рахунку вже 5 альбомів і перемоги на найбільших пісенних фестивалях.
Триває останній тиждень для реєстрації абітурієнтів на ЗНО. Документи від абітурієнтів прийматимуть ще до 20 лютого. Однак ажіотажу у регіональних центрах оцінювання не видно. На Львівщині, зокрема, зі 44 тисяч потенційних вступників анкети надіслали лише трохи більше половини. Усі 26 тисяч заявок вже пройшли через руки операторів регіонального центру оцінювання якості освіти. Аби не було помилок, персональні дані вводять двічі, хоча довідка, нагадують у центрі, має бути оригіналом. Коли ж усі документи опрацьовані, видруковують сертифікат. Його абітурієнт рекомендованим листом має отримати впродовж 10 днів. 14 лютого світ відзначає День Святого Валентина. За легендою, більше 16 століть тому християнський священик Валентин таємно одружував пари, вінчатися яким заборонив сам римський імператор. 14 лютого його стратили, відтоді він вважається покровителем закоханих. У День Святого Валентина рейтинг найпопулярніших подарунків очолюють квіти та шоколадні цукерки в коробці у формі серця. Спеціальні листівки Валентинки теж обов'язковий атрибут свята. До Дня Святого Валентина в Москві встановили оригінальний пам'ятник «Слово гірко», складене з поставлених одні на одних червоних букв. Автор витвору мистецтва каже, що це російська відповідь всесвітньо відомому пам'ятникові «Лав», що означає кохання. Чимало людей, однак, вважають, що День Святого Валентина штучно створене свято. Мовляв, бізнесмени використовують найсвятіше людське почуття, аби продати більше товарів. Так, наприклад, згідно з соцопитуванням, у США близько третини жителів взагалі не збираються відзначати 14 лютого. Для них це звичайнісінький день. І на цьому я ставлю крапку. Не забудьте сьогодні привітати своїх Валентинок та Валентинів. А ми з вами побачимось завтра о цій же порі. Будьте щасливі!
На календарі вівторок про головне зі світу спорту ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Арена Львів у вісімці найкращих стадіонів світу. Львівський стадіон «Арена Львів» посів восьме місце серед 27 стадіонів, які було відкрито у 2011 році. Відповідний конкурс «Стадіон 2011» з 11 січня по 11 лютого проводив популярний польський інтернет-портал «Стадіони.нет». До переліку увійшли об'єкти місткістю щонайменше 10 тисяч місць, які були збудовані з нуля і відкриті в 2011 році та на яких вже відбувся хоча б один масовий захід. Участь в опитуванні взяли 11 859 осіб. Українська арена Львів зібрала 8200 голосів респондентів і посіла почесне восьме місце між Ювентус-ареною та стадіоном стамбульського Галатасараю. А ось стадіон Чорноморець із 1728 пунктами зайняв 13 місце.
Челсі і Реал поборються за форварда Шахтаря. Нападник донецького Шахтаря бразилець Дентіньо потрапив у сферу інтересів лондонського Челсі та мадридського Реала. За даними європейських ЗМІ, керманич аристократів Андре Вілаш Боаш вже відправив скаутів у Бразилію спостерігати за футболістом, коли той ще грав за Корінтіанс. Португальський фахівець повернувся до ідеї посилити свою команду Дентіньо після того, як не вдалося домовитись про трансфер іншого гірника Віліана. Крім того, повідомляється, що керманич королівського клубу Жозе Моуріньо також розглядає бразильця як потенційне посилення команди. Хей відмовився битися з Кличком. Колишній чемпіон світу за версією WBA англієць Девід Хей не битиметься з чемпіоном WBC Віталієм Кличком. Про це заявив менеджер українських боксерів Бернд Бенте на прес-конференції в Мюнхені. Хей відхилив нашу пропозицію, тому я не думаю, що він стане наступним суперником Віталія, сказав Бенте. Нагадаю, що раніше причиною тупикової ситуації у переговорах Бенте називав завищені вимоги команди Хея. Водночас британець прибув у Мюнхен і буде одним з коментаторів бою свого співвітчизника Дерека Чісори проти Віталія Кличка. І продовжуючи тему боксу, на бій Володимира Кличка і Жана Марка Мормека наразі продано 35 тисяч квитків. На бій між чемпіонами світу у надважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF і IBO киянином Володимиром Кличком і французом Жаном Марком Мормеком продано вже 35 тисяч квитків, повідомляє Спорт Укрінформ.UA. Поєдинок Володимир Кличко Жан-Марк Мормек пройде 3 березня на стадіоні Еспріт Арена в Дюссельдорфі. Подивитися бій на арені зможуть майже 52 тисячі глядачів. Доха та Токіо – офіційні претенденти на Олімпіаду 2020. Другим офіційним претендентом на проведення літньої Олімпіади 2020 стала Доха. Катарська влада надіслала відповідну книгу Міжнародний олімпійський комітет. Раніше цю процедуру вже пройшов Токіо. Протягом найближчих двох днів до завершення прийому заявок свої книги повинні відправити і чотири інших претенденти – Мадрид, Рим, Стамбул і Баку. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую, що були з нами. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Ввечері та вдень йтиме сніг. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 83%. Температура повітря вночі мінус 12, мінус 20, вдень мінус 3, мінус 6 градусів морозу. Вітер дутиме у північно-східному напрямку 8-15 метрів за секунду.